Алісо, тобі взагалі треба потусити, поки є час.
Алло, гараж!
Welcome на паті. Якщо сьогодні я свого Ламборджині загоню Діані в гараж, то ви троє танцюєте стриптиз.
В мене завтра весілля. Насправді я його не кохаю.
Ти що тут робиш?
А ти що тут робиш? Вставай, йдемо додому.
Ну, пусти її.
Так, Дімон, не забувай, ми у чужому будинку, і в цей сейф ми нічого не клали, тому...
Та тут і Алісу, і мене, і тебе. Всіх щасливими можна зробити.
Здається, в мене дома гості.
Ховайтеся.
Фелікс, друже, радий тебе бачити.
Я тебе теж. Де мої бабки за кокс? Тут знов не вистачає.
Твій тато що, нас хоче на органи продати?
Це не мій тато.
А ти хто?
Ти що? Засідку влаштував?
Ми працюємо на СТО.
Я щось пропустив?
Класно, потусили.
Стояти. Вечірка продовжується. Ця вечірка – це найкраще, що було в моєму нікчемному житті. Тому ніхто не роз'їжджається.
Всім привіт! Це моє останнє відео, тому що мене зараз уб'ють. Але ви не переймайтеся, тому що коли я попаду в рай, я неодмінно буду викладати відосики в інтернет, бо там стопудово він є.
Господи, ці недоумки в чужий будинок залізли. Цей пістолетами розмахує. Я більше далі свого елітного району виїжджати не буду.
Хлопці, зробіть що-небудь.
Сеня, ти ж не збираєшся в нас стріляти?
Коротше, Сеня, віддай мені ці пукалки.
Назад! Вечірка продовжується!
Ну, вечірка, так вечірка.
Я й сам хотів запропонувати ще потусити.
Сень, все в порядку. Ми всі залишаємось.
Ну і що ми будемо робити?
Ну, давайте поговоримо.
З тобою, Сеня, із задоволенням. А з цими двома брехунами взагалі нема про що говорити.
Руслан, ну ти хоч мене не обманював, ти справді на швидкій працюєш.
Ха. О, ось тобі хрест.
Чого це ми сумуємо, а? Вечірка! Ей!
А, Сеня, ми якось не для вечірки вдягнуті. У нас з дівчатами є речі після шопінгу в машині. Ми сходимо.
Ну, звісно. Звісно, я не такий дурень, щоб вас так просто відпустити. Давай ключі, я сам сходжу.
Це все через вас. Давайте думайте тепер, як цього божевільного заспокоїти.
А є ідея. Нам на швидкій давали сильнодіюче заспокійливе для психів.
Так треба йому у коктейль додати.
Ну, давай.
А тільки я не знаю, як воно буде діяти з алкоголем. Можуть бути непередбачувані наслідки.
Звичайно, краще було б проносне. Тоді б він точно забув про стрілянину. О.
Ти що? Вбив когось?
Та ні. Це по горобця шмальнув. <laughs> Тримайте.
Ну, Сеня, це тобі.
А ви?
А ми вже випили, так що наздоганяй. Давай.
А що це за гейзер? Щось підсипали, та? Обожнюю вечірки, на яких є щось міцніше за алкоголь. Ну. А чого ви не танцюєте?
Тому що ти стріляєш з пістолетів в такт музиці.
А я попереджав про наслідки.
Добре. Припинили танці. Підйом! Настав час приколів. Ось електрошокер з моєї роботи. Ану, ну. Довбани когось. Наприклад, Руслана.
Сеня, а чому ж Руслана? Він же твій друг.
Тоді Яну.
Яна, вибач.
Так а навіщо своїх бити, коли у підвалі сидять злодії?
Точно. Ходімо в підвал, а ти знімай це все на відео для свого блогу.
Діточки, а вам ніколи не казали, що зброя – це не іграшки?
Ротяку заляпай! Я псих! Можу тут всіх перестріляти.
Сеня, давай просто їх зубною пастою намажемо і все.
Класна ідея. Тільки спочатку довбани їх шокером, а потім намажемо. Ай! Ти чого, боляче ж?
Сеня, я просто приколовся.
Мене на роботі так наприколювало, що в мене вже імунітет. А тепер їх.
Сеня, а може ми підемо з дівчатами, а ви тут вже розважайтесь, бо я вже дуже змерз.
А в мене є краща ідея, як вам зігрітися. Роздягайтесь! Ну, погнали. Діана, починай.
Чого я? Я з цим козлом цілуватися не буду.
Поцілунок або життя.
Сень, давай припинимо це.
Гірко, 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 все, все, все. Все ви тут не одні, ей. Ану.
А можна ще раз? Добре. Один маленький поцілунок нічого не означає.
Ага. Як першокласники. Ну, а де пристрасть? Зараз я вам покажу. Я покажу вам кур'єрський поцілунок.
А що таке це кур'єрський поцілунок?
Яна, іди сюди.
А ну прибери свого язика від моєї дівчини.
Тихесенько. У кого зброя, того і дівчина.
Ой, Сеня, а можна мені, будь ласка, в туалет, а?
Звичайно, я не такий дурний, щоб тебе відпустити. Підемо разом. Так, а ви чого сидите? Я вас так просто не залишу. Ідемо всі.
Сеня, я не можу зібратися.
Може, це допоможе?
Дімон, треба цього дурнуватого вирубити.
Взагалі-то я все чую. І в мене пістолет. Ви що задумали? Стояти?
Ага.
Руслан! Ах ти, падло!
Я не хотів. Я не навмисно, я просто думав, що так буде веселіше.
Я ж тебе зараз уб'ю! Ну, хто-небудь це зняв?
Яна, не направляй.
Якщо ви мене відпустите, я вам цей будинок подарую.
Як подаруєте? Весь будинок?
Слова без паперу – фігня.
Я вам даю слово депутата.
Ага, ну тепер, звісно, повірили.
Ну, де я вам зараз нотаріуса найду, щоб все оформити?
Якщо вам потрібен нотаріус, то він перед вами. Діана.
Діана, ти нотаріус?
Серйозно?
Тато відкрив контору для своїх бізнесових потреб. Я там директор. У мене навіть печатка є в машині.
Ха. Тоді запрошую всіх в кімнату для переговорів, для підписання документу. Підйом, підйом.
Руслан, це ж не страшно. Ти ж жити будеш.
Та все норм. Пощастило, що куля трохи зачепила. От у мене випадок був. П'яний мисливець на полюванні собі ногу прострелив. Так через ту ногу потім можна було макарони промивати.
Діана, а чому все на ЖЕКу оформили?
Тому що ти козел, а оформлювати нерухомість на парнокопитних не можна. Так, якщо всі згодні, то треба поставити підпис.
Руки розв'яжіть, чи мені носом підписувати?
Жень, вітаю з новосіллям.
Ха-ха-ха! Ти що, за лоха мене тримала, а? Тепер, криси, будете жити у мене в підвалі. Куди?
Женя! Будь ласка, не чіпайте нас.
Попереджаю! У сьомому класі я займалася джиу-джитсу.
І що ти там робила? Пиріжки їла?
Мій Річі може відкусити палець.
А ну всім лежати! Падлюки.
Женя!
Пробач, я завжди мріяв таке сказати.
Женя, ти хоч стріляти вмієш?
Це ж та рушниця, з якої мене стріляли. Виходить, що там залишився один патрон. А тепер жодного.
Всім лежати, падлюки. Так, пакуйте цих трьох дябчиків і в ізолятор. З ними все ясно.
Дякую вам, так вчасно приїхали.
Дякуйте своєму блогеру. Моя донька цілими днями дивиться ваше відео. А на останньому я і впізнав своїх давніх знайомих.
Круто.
Так, хлопчики і дівчата, а що ви тут робите і хто ви такі, а?
Ну, у нас вечірка тут була.
Нас запросили.
Ну, ми ж не знали, що це двоє в чужий будинок залізли.
Ніхто нікуди не залізав. Це наш будинок. Ми запросили.
Ми приїхали, я
в шоці. Буває, там, в басейні покупатися.
Взагалі-то...
Замовкніть! Будемо розмовляти з кожним окремо.
Мене звати Дімон. Ми з моїм другом Жекою організували вечірку і запросили друзів.
Ну, ми з дівчатами вирішили трохи потусити.
Я приїхав сюди на виклик, але залишився тут законно, взяв лікарняний.
Але ми не знали, що це не їхній будинок і що вони залізли в нього як злодії. Ой, напевно, це не треба було говорити.
Тобто ви підтверджуєте, що ваші друзі Діма і Женя проникли в чужий будинок?
Ні, я вперше про це чую.
Бачили? Бачили, динозаври прийшли! Ми в небезпеці!
А ти красуня? Хочеш, я покажу тобі кур'єрський поцілунок?
Тобто будинок ваш?
Ні. Тобто він мій, але не зовсім, але за документами мій.
Цікаво, документи оформлені сьогоднішнім днем. Дуже схоже на якусь хитру аферу.
То цей.
Я що, схожий на афериста?
Зараз подумаємо. У вас є умовний строк, ви проникли в чужий будинок, ви стріляли з рушниці в людину при затриманні, і виявляється, що на вас оформлений будинок. <laughs> Так? Ви схожі на афериста.
Все зовсім не так, чесне слово. Ви мені не вірите? Тоді подивіться камери спостереження, ви побачите, що я не винен. Не зовсім не винен.
Жека, твою магнітолу. Ти хоч інколи з ручника знімай. Він же зараз побачить, як ми в будинок залазимо.
Чорт, я навіть не подумав.
Пане слідчий, ми готові. Зараз все вам покажемо. Ось. Ну, ось і все. Більше там нема що дивитися.
Зачекайте, здається, я ще не все подивився.
Добре. Так. Ой.
Ти що зробив, хакер?
Воно якось випадково видалилося. Я не хотів, рука здригнулася. Вибачте, будь ласка.
Відео ще в кошику є.
Точно. Так, зараз. Ой, знов рука здригнулася. Просто нерви вже здають. Я не люблю, коли за спиною стоять.
І що ви там приховуєте від моїх очей, а? Як ви в будинок влізли?
Коротше, я вам все розкажу, але тільки один на один, бо це секретна інформація.
Дівчата вільні, а хлопці зачекайте за дверима. І навіть не думайте втекти.
Жека, що з твоїми нервами? Чому нога весь час дригається?
А в туалет хотів, я ж так не пішов.
Поранені без черги, так що будеш за мною.
Нарешті все закінчилося. Оце так розслабилися на вечірці.
Більше ніколи не поїду на вечірку до незнайомців.
А мені все сподобалось. Це перша вечірка в моєму житті, коли я знайшла собі хлопця, а ви ні.
Взагалі-то Алісі тут пропозицію зробили. Аліса, до речі, чого ти одразу не відмовила?
Не знаю. Тому що мені потрібно було подумати.
Ти подумала?
Так.
Ми їдемо додому чи ні?
Їдемо.
Ян, ти з нами?
Дівчат, я залишусь. Я не покину свого хлопця в біді. Тим більше він поранений.
Коротше, на відео того дня, що я видалив, там я з іншою дівчиною. Якби моя Діана це побачила, то ховайся.
Ось воно як. Ну, складно брешеш. Тільки в мене пазл не сходиться. По документам будинок ваш з сьогоднішнього числа. А по відео ви тусуєте тут вже тиждень.
Так, розумієте, просто мій друг Жека, він позашлюбний син Панасюка.
А чому тоді Панасюк кинув свого сина в підвал?
Так він побачив, який ми безлад тут без його дозволу влаштували. І...
Покарав, значить.
Так.
А чому тоді тільки зараз переписав будинок?
Просто вже почав відчувати, що не сьогодні-завтра загримить за грати. І вирішив подбати про майбутнє свого первістка. Тому, а що, ви хіба на його місці так не зробили?
Так щоб в тебе язик підсох таке казати. Я на його місці. Вільний.
Жека, ось ти де. Ану, вгадай, хто красунчик? Завдяки кому ми відмазалися?
Мабуть, завдяки тому, хто нас все це вплутав.
Чекай. В нас була домова. Я тобі допомагаю з Алісою замутити, а ти на мене більше не ображаєшся. Які проблеми?
Так я не ображаюся, але більше на твої пропозиції приколотися або потусити я не поведуся досить. Краще буду сидіти в гаражі собі тихесенько. І, до речі, Армену треба машину зробити.
О, точняк. Треба подзвонити Армену, бо він з нас люля-кебаб зробить. Ну, зараза, ну. Піду зарядку пошукаю.
Так, моя ластівка, скоро буду.
Я вибачаюся, у вас є зарядка погодувати телефон? О! Фух. А з ким це ви так ніжно розмовляли?
Дружина моя. Якщо кохаєш жінку, треба це їй постійно говорити. Вони лише про це й мріють.
Думаєте?
А ти спробуй.
А я спробую.
Алло.
Слышишь ты, баран, ты мою машину сделал?
Яку машину?
Не делай вид, что не узнал, Димон. Если моя тачка не готова, я тебе глаза вытащу и заставлю жонглировать.
Це не Дімон.
А кто?
Майор СБУ.
Аліс, я до того, як ми всі роз'їдемося, хотів би почути відповідь на мою пропозицію. Ти подумала? І що вирішила? Якось так.
А де Діана?
А вони за Алісою додому поїхали.
Як поїхали? Зателефонуй, скажи, що повернулася. Я хочу Діані щось сказати.
А Діана за кермом не розмовляє.
Ти бачив Алісу?
Вони поїхали.
Як поїхали?
Цього ж не може бути. Твою магнітолу.
Все, не встигли. От і все.
Жека, а скажи чесно, ти ж не хочеш втрачати Алісу назавжди?
А ти Діану?
Я ні.
Так що нам робити?
Знімати з ручника, Жека. Ми будемо наздоганяти наше кохання. Давай! Так.
О, а що сталося?
А ви куди?
Ми їдемо за Діаною та Алісою.
О, ми з вами!
Хвилинку. Я зараз.
Це що?
Це те, що нам знадобиться.
А куди це ви зібрались?
Так ви ж сказали, що ми вільні. Просто у нас ще купа своїх справ. А що?
Телефон забули.
А, дякую дуже. Ну все, прощавайте.
Да почекайте. По будинку в мене питань до вас нема. А от по машині є.